Чи міцно ти себе тримаєш в руках? Бувають такі моменти в житті, коли незрозуміло, що і як треба починати робити. Бувають такі моменти в житті, коли здається, що роботи якоїсь так багато, що не знаєш, з чого почати. І в цей момент лише людина може залишитися на місці, може не почати рухатись. Тож, саме для цього моменту я і записую сьогоднішній прямий ефір. У нас сьогодні вже трошки холодно, да? Ніс у мене трохи почервонів, але день обіцяє бути сонячним. Отож, чи міцно, чи міцно ти себе тримаєш в руках? Е, звичайно, день починається вранці. Як почнете день, так, скоріш за все, ви його і проведете. Чомусь мені сьогодні не йде з голови Антуан де Сент-Екзюпері. Є таке правило, казав мені згодом маленький принц. Прибрався сам уранці. Ретельно прибери і свою планету. Треба виривати баобаби відразу ж, як тільки помітиш, що це не троянди. Бо молоді паростки троянд і баобабів дуже схожі. Це робота нудна, але легка. Отож, щоденний погляд за планетою – це як щоденний догляд за своїми думками, за власними думками. Про що ми думаємо, на що ми налаштовуємося в цей день, що нас цікавить, на чому ми зосереджуємося. Це те, що я називаю тримати себе в руках. Тобто, що я маю за головне в сьогоднішній день, що мене цікавить саме сьогодні. Якщо не вирвати маленький баобаб сумніву, він виросте і зруйнує внутрішній світ. Наші сумніви, вони нас підточують із середини, вони не дають нам рухатись далі. Ми сумніваємося, чи правильно робимо ми, чи вчасно ми це робимо, чи потрібно це кому-небудь взагалі, чи взагалі це буде потрібно, чи має це сенс взагалі в нашому житті, в нашому сьогоднішньому дні. Це сумніви, це наші баобаби. Все ж таки, якщо з'явилось якесь бажання, якийсь намір зранку, да, потім з'являються сумніви, чи вистачить сил, чи зможу я це. Ну, ви вже почули, да, скільки може бути сумнівів, я впевнена, ви цей список можете мені розширити дуже сильно, дуже зробити його великим. Тобто це наші баобаби. Це ранок, це початок. Ми задаємо напрямок сьогоднішньому дню. Тож, вириваємо наші баобаби.
Що ж таке троянди? Троянди – це наші ресурси. Це те, що нас веде по цьому життю, це наші цінності, це наші вміння, це те, що подобається в нас іншим людям, це те, що допомагає в нас іншим людям. Можливо, відкривати себе, можливо, підтримувати себе, можливо, знаходити себе, можливо, знаходити інше розуміння таких знайомих, але складних ситуацій. Це наші троянди. Тож, тримаємося за троянди, підтримуємо їх в собі і вириваємо баобаби. Як же ж почати цей день? Почати з прибирання себе. Е, як по мінімуму, я би могла би вам сказати, зробіть щоденні ритуали, які підтримують власний стан здоров'я. Це ранковий душ, це зарядка. Я признаюсь чесно, вже цілий місяць я не робила зарядку. Ну, тобто я активно фізично рухалась, тому що це літо, але не робила зарядку. А сьогодні я зрозуміла, що, мабуть, пора пора впорядковувати трохи своє життя. Я більше скажу, зарядку я робила тільки чотири хвилини, мабуть, це ті якісь базові чотири вправи, але я зробила це. Це мій перший крок, тепер маю надію, що треба це робити постійно. І мені хочеться все рівно виходити в ефір ранком. Так, як я це мала намір два місяці назад. Але життя зносить, зносить своїм вітром. І час від часу треба робити ревізію в своєму житті. Чи там я знаходжусь, чи те я роблю, чи не забула я що-небудь те, що я хотіла зовсім недавно. От сьогодні мені цей Сент-Екзюпері, він, ну він, звичайно, ви ж розумієте, да, що ми знаємо дуже багато різних розумних думок, цитат, ми читали багато книжок, але вони спливають нам саме в той момент, коли нам необхідно. От сьогодні мені Сент-Екзюпері, я навіть розшукала його книжку, не полінкувалась зранку, да? Зробила фотку із цієї сторінки, я її зараз вам виставлю. Виставлю е, ну, на сторінку, на стрічку сюди в Фейсбук. Тобто спочатку прибери себе.
Прибери себе, зроби порядок в себе, в душі в своїй, а потім обов'язково починай прибирати планету, на якій ти живеш. Чому? Тому що ти виходиш у цей світ, і навколо тебе є люди, які таким чи іншим чином впливають на тебе, <laughs> впливають на твій світ. Тому е, твій світ – це не тільки твоя квартира, це е, твій світ, він більший, це твої друзі, це коло твоїх, твого спілкування, е, це твої співробітники, це взагалі твоя сім'я. Тож, прибрав себе, прибери планету, на якій живеш. Ну, мабуть, краще цієї фрази Сент-Екзюпері я сказати не можу. Він сказав це досить ємко і влучно. Гарного дня! Починається, ну, у мене завжди новий рік, це <laughs> починається з осені, а не з першого січня. Починається новий рік. Тож, наснаги вам, прибирайте себе і прибирайте планету, в якій ви живете. Гарного дня! З вами була я, Александрова Світлана, клінічний психолог, психотерапевт. Цьом-цьом, пока!